Ми зараз в Трьохізбенці. Вон, хто не вірить, подивіться, написано Трьохізбенка. Це наш передній опорний пункт. Зараз ми будемо чинити психологічну атаку на москаликів, які по той бік Сіверського Донця зібралися. Окремо хочу подякувати Марку Ткачуку, який подарував нашій 92-й бригаді ось цю чудову колонку для того, щоб ми кожного дня о 6 ранку і о 12 ночі ставили на кожній своїй позиції гімн України. Це перша колоночка, до речі. І зараз вздовж лінії фронту, де стоїть 92-га бригада, буде щодня лунати гімн України двічі на день. 6 ранку і 12 ночі.
А ну, бросай.
Це, в свою чергу, піднімає бойовий дух наших бійців. Ну і, звичайно, вбиває бойовий дух.
Це, короче, отуто. Це, короче.
Вбиває бойовий дух москалів.
Там мы что сделать?
Так, зараз ми налаштуємо, поставимо. Ну що, рок-версію гімну України.
Давай эту, как это, Женя, девочку.
Злату Огнєвіч.
Да, Злату давай послушай.
Злату Огнєвіч. Зараз зробимо Злату Огнєвіч.
Фотоапаратчик. Фотоапаратчик.
Дякую Златі Огнєвіч. Дуже гарно вона заспівала гімн України. А вірно казати, не гімн України, а український славень.
Да. Само. 92-й. Справа горка.
Є ще така дівчинка, звати Скрипник Оксана. Вона підігнала цей нетбук.
Олег.
Ей отдельный привет.
Ти ще до сих пор знімаєш?
Да, знімає. Зараз буде зазнято, як ми робимо психологічну атаку на москалів.
Ну, як виключить. Да, я потім тобі щось скажу з цією колонкою.
В Трьохізбенці на передовій.
А без того воротника не показує чи що?
А сюди, тут буде колонка стоять. І нафіга воно мені?
А ничего не будет, я тебя умоляю. Да все, сейчас я увезу.
Зараз це буде класно.
Чи? Говорю, без воротника воно не показує без того, да?
Жека как раз как граф.
Хлопці, зайвого не кажіть, таємниці не кажіть, бо зараз знімають. Так що.
Надо ще поняв оцю йому паріку такий, знаєш, такий, як барона Мюнхгаузена.
Так. Все, барон Мюнхгаузен, тихенько, Вася.
Гриша, ти попав.
Я пошел.
Бо розкажу, де твій БТР стоїть.
Подгони кепку. Чуєш, Артем? Тебе кепка є? Ну дивись, який я кажу.
Покажи. Покажи, от Вася ходить, покажи. Ось Вася, Вася БТРщик, Вася БТРщик.
Не надо, мене по телевізору. Мене не должны бачити по телевізору.
Нагле лице, не скажу морда, скажу лице. У нього постійно чогось немає.
Не на.
А найголовніше, у нього совісті немає.
Повертайся.
Все, дивися, зараз включаю.
Повернувся. Оп. Мене кепки поки що немає. Как би совість мені не нужна, мені б кепочку.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Гімн України так собі.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Отак, бачиш, подивись, он всі повиходили з бліндажів і всі стояли струнко, коли лунав гімн України.
Позицию нельзя. Позицию нельзя.
Український славень.
Нормально.